Наприклад, на робочі спеціальності можуть повертатися люди, які отримали в війську під час служби вже досвід керівних посад, там, де вони були керівниками, і наскільки ок бізнес повертати його на робітничі спеціальності. Да, то.
І коли ми кажемо, що, знаєте, типу, є аля меншість, про яку треба дбати, то насправді це вже більшість на сьогоднішній день.
Попри всі матеріальні допомоги, турботу, опікування дітьми і все інше, що там надає компанія, коли ми робили опитування серед ветеранів, перше, що видавали, то, ви знаєте, я був здивований, чи я була здивована, мені постійно телефонують і запитують, як я, або мені вперше зателефонували з компанії, запитали, як мій стан.
І от, але більшість або вона в цей жах звалиться, або вона може перейти до так званого посттравматичного зростання. І від соціуму, від організації, від компаній, від того, як ми їх приймаємо, сприймаємо, залежить, а що буде далі.
Дійсно, частка компаній каже, а ми ще з цим не стикались, тому ми ще не шукали відповідь. Ну, варто змоделювати, хто ще не стикався, цю історію. Якщо потрібно, запросіть тих, хто можуть рекомендувати, ну, або дати якийсь зворотній зв'язок.